Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок у нас. Я давно не знімав понеділок. Я вже відпрацював ранок і є що вам розповісти. Цікавий ранок вийшов. Зараз початок 11, 5 годин я відпрацював. І розповім вам. Буду намагатися швидесенько. В мене було предзамовлення на 5:20 з ЖДхи центральної на Теремки по Uber. Комфорт 350 моїх вже, там за 10 кілометрів. Скріни я усі вам пороблю, побачите. І мені ще 9 хвилин було робити це предзамовлення, завершувати. І Uber Black залітає кілометр, там кілометр 200 подача від кінцевої точки. І на ЖДху повернутися на центральну 334 або 340, ну, побачите, щось таке. Клас, супер. Швидесенько, в 6:05 я вже на ЖДшки. І коли я їхав на ЖД, а мені ще 15 хвилин було їхати на ЖД, залітає з ЖДхи Uber Комфорт в Бровари 550, здається, щось таке. Ну, там дівчинки залишили ще чаюшки, 600 там щось вийшло моїх, по факту. Я таки гадаю собі, Бровари, Бровари, ранок. Таке собі, якщо чесно. Ні, я б розумів, що по уклону, по стандарту я о 7 ранку звідти виїду. Але ж Бровари. Зараз ви зрозумієте, ну хто ще не зрозумів. Думаю, ну ладно, поїду. А минулий раз, коли... Ну ладно, то потім. Ну, коротше, вони мене чекали, я їх взяв, ми їдемо. І в Броварах, точніше на підступах до Броварів, у мене видалася нагода поспілкуватися з нашими доблесними воїнами света і добра. Ну, я гадаю, усі зрозуміли. Ось. Вони потужно взяли усе місто Бровари в кільце, щоб ви розуміли. Жодного заїзду, виїзду, усе перекрито було. Ну, оскільки ви бачите зараз цей відос, то з вашим покорним слугою все добре. Не питайте, чому, як, що. Так, в мене все норм, в принципі. Але лишній раз з ними спілкуватися нікому не хочеться. Ось. Ну і а чому, як, що, не питайте, бо це, ну, трошки особисте, я не буду розповідати.
Ось. Так що ще вам познімаю скучних відосів. <laughs> Ось. Трошки вам понабридаю. І заїхав, і десь хвилин 15 перекурив і спіймав стандарт на Осокорки. На Осокорки дівчину щось там 600 або 30, а щось 660, або 680. Ну, коротше, щось таке там за 33 кілометри. Ну, окей. Взяв її. Ну, до речі, на другому заїзді мене не зупинили, і через нього я виїжджав, також не зупинили. Зупинили на другому там іншому спочатку. Ну, то ерунда. Ось. І приїхав з нею на Осокорки. І там або забув я, я забув вимкнути Uber, він працював всю дорогу. Я вже завершую замовлення по уклону, і мені вилітає Uber Black, подача там щось кілометр, 200, вже не пам'ятаю, 30 або 50, ну, скріни будуть. Військовий оказалось на Бориспільську. Відвіз його, в принципі, швидке замовлення, класно, все супер, без заторів. І на Бориспільській я опинився десь о 8, 8:05. Ну, такий, 500 за 10 виставив, по уклону ніфіга, Uber мовчить. Ну і тут бачу, я перекурив, бачу замовлення 300 метрів подача по лівому берегу на Даринок. 320 по уклону, а нагадую, уклон в мене без комісії, за 8. А гадаю, та чому би ні? Чому б зараз по лівому ще, ну, не зробити замовлення? Уже ж і так все стоїть на правий. Я взяв, відвіз хлопця, там щось 22 хвилини, щось таке. І потім звідти вже я взяв Uber з регенераторної. Трошки поїхав уже у бік Дарниці туди і взяв з регенераторної по Uber. Гадаю, якщо затор буде дикий, то краще взяти по Uber, щоб воно перерахувало, можливо, щось. 330 по комфорту прямо на Європейську площу. Ну, я вам хочу сказати, писав 47 хвилин, за 40 хвилин ми доїхали. Шикардос взагалі.
Висадив там паса і от зробив ще по центру зараз мінімалочку по Uber Black прийшла. І усе, вже прямую додому, коефіцієнтів нема, заказів нема, тиша. Вже поїду відпочивати і готуватись до другої зміни. І перша зміна в мене закінчується ось як. Попрацював 5 годин, пробіг 148, 148, зараз додому ще кілометр доїду. 148 пробіг і каса 3 150 там десь. Можливо, 330 там, ну, коротше, десь в цьому районі. В основному по Uber і, ну, майже 1000 по уклону за два замовлення, там 900 щось, 980, я також скрини зробив. І все інше 200, майже 2200 там по Uber. Так що якось так, друзі. В принципі, гарний понеділок поки що. Ранок гарний. <laughs> Не без приключень. Ось, але гарно те, що все добре закінчується, так? Так що на зв'язку, друзі. А, до речі, хто не знає, ВОГ, партнер Уклона, вони розширили свою співпрацю. І тепер в кафе у вас є можливість один раз, я вже перевірив, працює, один раз на день взяти два хот-доги маленьких або дві кави, американо, американо з молоком та еспресо. Ну, а також чай там є на вибір. Зі знижкою 50%. Це дуже круто, друзі. Перевірено особисто. Ось, тому користуйтеся. Головне, щоб ваш номер телефона, який підв'язан під карту ВОГ, співпадав з номером телефона в Уклоні. І все працює. Дуже-дуже класно. Я взяв маленький хот-дог і каву 72 гривні. Клас, клас. Користуйтесь. І так, друзі, відпрацював, якщо так можна сказати. Ну, в принципі, працював же ж. Вечір, ну, також громко сказано. 3 години лише. З четвертої виїхав і зараз, ну, початок восьмої, я вже там пару хвилин да буду вдома. А де робота? А? Не.
В мене нема чого даже навіть сказати. О 6 вечора, початок сьомої на Печерську, і коефіцієнтів нема. Ну, найкраще 1,1. Все. Ну, але віддати належне, сьогодні понеділок і пробок ввечері не було. Це також радує. Ну, що, трошки щось дозаробили. В принципі, к итогам, да, результатам, щоб не затягувати. 5 годин вранці працював, 3 години ввечері, 8 годин. Каса в мене десь біля 4,5. Там 1570 уклон без комісії і 2900 по Uber. Ну, начебто і непогано. Але можна було і краще. Ну, мені, в принципі, повезло вранці так. Ну, були непогані замовлення. Ранок я гарно закрив. За 5 годин трьошку 300. Ну, вечір я не думав, що таке буде. Ну, що маємо, то маємо. І пробіг. Пробіг, зараз скажу, 205 пробіг. Ось такі реалії зараз, друзі. Сумно, сумно. Зазвичай, наскільки я пам'ятаю, останніх 2 місяці, листопад та грудень, ще була робота. І досить багато. А ось потім вже з січня і майже до літа було таке собі. Ну, будемо дивитися, що воно буде далі. Будемо з вами на зв'язку. З вас лайкосик, комент і підписка. А з мене контент. На зв'язку, друзі.